Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, а поруч зі мною знаходиться наша гостя, це доктор історичних наук, професор Донецького національного університету імені Василя Стуса пані Надія Темірова. А говорити ми сьогодні будемо про помилки історії на прикладі гетьмана Павла Скоропадського. Ну, власне, і не лише про ці помилки. Доброго дня, пані Надія.
Доброго дня, шановні слухачі.
Ну і декілька слів про, власне, я нагадаю, ну, хто, можливо, не дуже пам'ятає саме коли роки діяльності Павло Петрович Скоропадський народився 1873, 1945 – це роки життя. Гетьман України, український державний, політичний і громадський діяч, військовик. Походив з козацько-старшинського роду Скоропадських, а гетьман Української держави він був у період 29 квітня, 14 грудня 1918 рік. Отже, як Скоропадський став гетьманом України? Ну, нагадати буквально декілька слів.
Ну, якщо, скажімо, відповісти дуже швидко одним реченням, то гетьманом Павло Скоропадський був проголошений 29 квітня 1918 року. Причому це відбувалося на велелюдному зібранні у Києві, на Софійській площі, при дуже великому такому зібранні людей. І треба віддати належне, що от в той момент, саме 29 квітня, ну, в принципі, якби ідея гетьманату, вона, ну, в принципі, підтримувалася. От вона отримала оцю таку, як то кажуть, ну, якщо не загальнонародну, то таку широку підтримку, от саме на той момент. От, але тут треба взагалі сказати кілька слів трошки про самого Скоропадського, тому що постать доволі суперечлива, як то кажуть, контроверсійна, і тому вона дуже цікава. І, ну, до неї от ми вже, так скажемо, понад 100 років звертаємося, звертаємося, далі будемо звертатися. Дійсно, от правильно, Ірина, ви сказали, наголосили на тому, що це представник такого доволі давнього козацько-старшинського роду. Але ми говоримо про початок ХХ століття. І Павло Скоропадський от на початку ХХ століття, ким він був? Він, по-перше, він український аристократ, він кадровий військовий, причому він генерал, причому він бойовий генерал, як то ми кажемо. Він брав участь на початку ХХ століття в російсько-японській війні, причому це він сам, скажімо, виявив таку ініціативу, щоб його направили відповідно на лінію фронту, щоб брати участь у бойових діях. Якщо ми говоримо про 1917 рік, то на той час ми знаємо, що точилася вже кілька років Перша світова війна. І Павло Скоропадський, як російський офіцер, він теж брав участь безпосередньо у військових діях. Тобто це професійний військовий офіцер, наголошую, російської армії.
І от, власне, така диспозиція, ну, станом на 1918 рік, власне, і позиціонує його вже з самого початку як носія тієї самої малоросійської подвійної ідентичності. Тобто,
Це мається на увазі, що саме, наскільки я читала, що він бачив Україну саме у складі Російської імперії.
так. Да, от що таке, да, він, скажімо, він перспективи української держави пов'язував винятково з майбутньою цією Російською Федерацією. Але і без Російської без Росії, от без Росії, без оцього, знаєте, такого великого тіла, він Україну не бачив. От, і він, і тут, ну, розумієте, не треба, не можна на нього дивитися, ну, якби, ну, такі штампи навішувати, як там зрадник, там, чи українофоб, ні, абсолютно. Тобто він абсолютно, ну, скажімо, із твоїх таких найкращих міркувань, ну, от, піклуючись про майбутнє України, пов'язував його все рівно з цією великою державою. Але він наголошував на тому, що Україна у складі Росії все ж таки повинна бути виняткова на умовах входження до складу федерації, тобто Україна повинна, ну, мати свою, ну, певну таку самостійність в межах цього майбутнього державного утворення. І він доволі різко заявляв про те, що доволі Україні там перебувати під контролем ну, Москви чи Петрограда на той момент. От, тобто він от так визначав для себе місце України. Тобто він розумів, що перспективність цього українського проєкту, але пов'язував його з російською державою. Чому? Ну, тому що Україна – це його, ну, скажімо так, батьківщина і його історична батьківщина, яка має і мала, і має цілком виразну свою історію, культуру, на якусь самобутність, але Росія – це щось більше, це щось більше, це щось таке, такий потужніший політичний організм. І здавалося так, що цей політичний потужніший організм, він зможе, ну, якби так, ну, захистити якось і Україну, український проект.
А чи можна цим ось, скажімо, цим моментом пояснити те, що в Україні, власне, на той момент була відсутня, ну, не знаю, професійна армія чи потужна армія? Ну, якщо там...
<clears throat> Ну, до речі, тут навпаки, справа в тім, що Скоропадський прийшов же ж до влади, вірніше, його привели до влади в дуже такий скрутний момент в історії Української революції, Української Народної Республіки. Нагадаю, що на початку 1918 року Українська, ну, представники Української Народної Республіки уклали Брест-Литовський мирний договір з країнами Четверного Союзу, серед яких, зокрема, Німеччина, Австро-Угорщина, там, Болгарія, Туреччина. І цей договір передбачав військову допомогу з боку Німеччини, передусім Німеччини і Австро-Угорщини, в протистоянні Української Народної Республіки більшовицькій армії.
Щось дуже нагадує сьогоднішній час.
Да, більшовицькій армії. Тому що чому? Тому що Українська Народна Республіка своєї отакої, от, ну, щоб дієвої армії не мала отакої потужної. Да, були військові підрозділи, не можна сказати, що зовсім прямо беззбройна, але от у цьому військовому будівництву, ну, ще в 1917 році, от, там, після літа 17-го року, коли такий романтичний період відносин ще з тимчасовим урядом завершено було, от не було приділено уваги достатньо. От. І тому в умовах відкритої військової загрози, а ця загроза починається там, ще з кінця 1917 року, от необхідно було шукати якоїсь підтримки. І тоді от уряд УНР якраз і звернувся до Австрії і до Австро-Угорщини і Німеччини. І в обмін, звичайно, це договір, і він повинен бути взаємно вигідний. В обмін на оцю військову допомогу Україна зобов'язалася постачити там велику кількість різної продукції. От, це ще так званий, називається договір, ще так званий хлібний договір. І от німецька сторона цих продуктів потребувала. Чому? Тому що вона ж перебувала в стані війни, ну, Перша світова війна ще ж не закінчилася. І необхідно було елементарно забезпечувати армію, в тому числі і провіантом. От, і тому це було вигідно, і німецька сторона дуже переймалася, а це ж, дивіться, початок 1918 року, там, ну, лютий, тоді березень, квітень, це вже посівна починається, сільськогосподарський рік, і німецька сторона дуже переймалася тим, а чи зможе Українська Народна Республіка на чолі з таким, ну, доволі ліберальним таким керівництвом, а очолював Центральну Раду глибоко шанований Михайло Грушевський, чи зможе от українська сторона виконати оці домовленості щодо постачання продукції. І тоді вони почали шукати, підбирати якусь більш сильну кандидатуру, ну, таку людину якусь, яка би, ну, просто змогла би організувати і оту цю посівну кампанію, і потім там, ну, виробництво відповідне, ну, і забезпечила виконання цього угоду. Тобто тут прагматика чистої води, тут, знаєте, романтики не дуже багато. От. І тому от вибір пав саме тоді на Павла Скоропадського. Причому Українська Центральна Рада, ну, на жаль, припинила своє функціонування без якихось там військових, якихось там таких конфліктів, катаклізмів. Ну, такий мирний, скажімо так, оксамитовий переворот стався. І от на Павла Скоропадського було поставлена така от мета реалізувати виконання цього договору. От, і, до речі, і оскільки, розумієте, це ж знову ж таки от кадровий військовий, це значить людина, яка вишколена, яка привчена до дисципліни, там прагне чіткості у своїх діях, то тут Скоропадському все ж таки, попри критичні якісь зауваження, їх немало, от треба віддати належне. Він, до речі, почав розбудовувати, от, наводити лад і в цьому військовому сегменті. До речі, він був ще в 1917 році, він був одним із тих офіцерів, які українізували свій підрозділ, яким він командував, ну, тоді ще за вказівкою тимчасового уряду, що бути тимчасового уряду. От. І він, до речі, Скоропадський приступив до такого от військового будівництва. Але поряд з військовим будівництвом він дійсно намагався проводити певну політику і в от організації такого адміністративного управління, намагався от навести лад і якось оці там різні рівні влади якось балансувати. Він намагався і проводити відповідно соціально-економічну політику, бо ну, передусім йдеться про аграрний сектор. От чому, знову ж таки, щоб забезпечити оцей хлібний договір, то треба ж організувати якесь аграрне виробництво. От Скоропадський був категоричним противником таких, знаєте, соціалістичних ідей, там, ну, наприклад, щодо там ліквідації приватної власності на землю, чи там щодо роздачі оцієї ну, земель великих землевласникам селянам. От він був проти цього, і тому він от, власне, взяв курс на підтримку оцього заможного селянства, саме заможного, ну і великих землевласників. І, скажімо, ті селяни, які таким явочним порядком ще там наприкінці 17-го року, на початку 18-го року, може, перебирали землі своїх, ну, колишніх поміщиків, от, то тепер вони мусили ці землі як відмовлятися від них і повертати на користь оцих великих землевласників. От, тобто от в економічній сфері Скоропадський все ж таки був прибічником такої, це називається такої консервативної політики, от в інтересах все ж таки, ну, заможних верств населення. І, до речі, це от якраз один із таких, ну, скажімо, уроків, на які треба зважати, таких, які мали такі дещо негативні наслідки.
А які ще основні помилки Павла Скоропадського, які нам варто врахувати сьогодні?
Ну, якщо говорити, ну, помилки, розумієте, такі, може, недогляди певні, тому що ж він виходив із реальної ситуації. Ну, от, власне, до помилок ми підходимо з оцього моменту соціально-економічної політики. Він проводив консервативну політику і він ну, скажімо, недооцінював оце наростання соціально-економічної кризи, яка охопила більшу частину населення України, тобто населення збідніло, цілком зрозуміло, от в умовах такої зміни влади, все ж таки війна вже точилася скільки років. От потім, наприклад, він В промисловості запровадив, ну, не він, а, скажімо, за нього його уряд, там 12-годинний робочий день, наприклад. Далі в такому громадському секторі він, ну, по суті, було заборонено те, що ми називаємо зараз свобода слова і свобода зібрань. Тобто закривалися оці просвіти, якісь інші українські організації, тобто якісь там профспілкові об'єднання теж заборонялися. Тобто таким чином відбувалося, ну, така певною мірою узурпація влади. От, ну, його режим, ну, можна кваліфікувати як такий, ну, звичайно, це не тоталітарний, ні, абсолютно, а такий більше авторитарний, такий консервативно-авторитарний стиль управління. І от саме це є, ну, якщо будемо говорити, помилка.
Тобто
Чому? Тому що з українцями це не працює. Ну, українці все ж таки налаштовані більше на демократичні такі відносини, на взаємну повагу, на оцей, скажімо, баланс влад. От. А коли на українців починають тиснути, от, ну, вказувати елементарно, куди ходити, куди не ходити, там, скільки працювати, скільки не працювати, податками обкладають, то тоді все одно через певний час це буде спрацьовувати, але все одно потім люди будуть підніматися. І, власне, це і ми бачимо вже там і влітку 18-го року, і восени 1918 року, коли просто прокочувалися цілі хвилі виступів і робітників на підприємствах, які незадоволені було отаким, ну, просто тиском на них. Це от один із... До речі, на цьому більшовики зіграли. От зіграли на тому, що більшовики, якщо навіть і не вирішували, то як мінімум вони одразу закидали гаслами, там, ну, на кшталт, що там фабрики, заводи робітникам, там земля селянам, мір народам і так далі.
земля селянам.
Да? От, і от оцією, як от не дивно, але оцією пропагандою, оберненою до кого? До тих широких мас населення, які зубожіли, які, ну, дійсно, ну, очікували на якесь покращення життя. І за рахунок оцього звернення до цих широких верств населення більшовики не в останню чергу і виграли, от, скажімо, оцей, ну, двобій між, ну, будемо говорити зараз, між українською ідеєю і, власне, цією більшовицькою. Тобто ні в якому разі от політикам не можна недооцінювати, ну, такий, знаєте, загальний такий стан населення. І ще от, мені здається, знову ж таки, такою певною помилкою була орієнтація Скоропадського от саме на оці заможні верстви населення. Тому що суспільство не може бути стабільним довго, якщо існує великий розрив між найзаможнішою частиною суспільства і дуже незаможною частиною суспільства.
Це вже революційна ситуація, здається, як я там.
Да, от оцей розрив. Чому от ми зараз от дуже багато говоримо про так званий середній клас? Тобто основа стабільного суспільства – це той самий середній клас, який здатен себе забезпечити, який, можливо, не має якихось надмірних там статків, але він себе забезпечує в достатній мірі, і це є запорука стабільності. А Скоропадський все ж таки взяв отакий курс на підтримку, ну, цієї української аристократії от, в різних видах. От далі, що ще ми можемо віднести до таких, скажімо, прорахунків? Ну, все ж таки, це такий баланс, <laughs> ну, я б сказала, такий український баланс при зверненні до зовнішньої підтримки. Це його, звичайно, це до заслуг ми віднесемо, скажімо, розгортання дипломатичних відносин. Дійсно, українську державу підтримали, ну, багато держав і визнали на тому етапі, от в 18-му році. От, але завжди необхідно мати на увазі на першому плані український інтерес. От навіть звертаючись за допомогою, за підтримкою, вилаштовуючи двосторонні компромісні відносини, договір це завжди ж, договірні відносини завжди це компроміс. От все ж таки на перший план треба ставити український інтерес. От ні в якому разі цей український інтерес не здавати навіть от в момент такої от скрути, що відбулося, власне, з Україною у 1918 році, коли ну, отримали допомогу, зайшли австро-німецькі війська, начебто від більшовицької цієї агресії звільнили, але ці от зайди, вони розглядалися населенням як окупанти, ну і вони поводилися, в принципі, як окупанти. І населення, от знову ж таки, ті самі прості люди, ті широкі маси населення, вони цього не розуміли і не підтримали. От на це треба звернути увагу. Ну і, звісно, от оцей федералізм, причому російський, проросійський федералізм Павла Скоропадського, це теж, ну, найбільша помилка, причому це помилка не тільки особисто Павла Скоропадського, це велика помилка частини української еліти, причому української еліти не тільки початку ХХ століття, але, як ми бачимо, і початку ХХІ століття. Тобто, ну, скажімо, союзні, ну, не союзні, а якісь дипломатичні відносини, там, економічні відносини, культурні і так далі. Це все дуже добре, це повинно бути. Дипломатичні відносини повинні бути. Але ми бачимо, що от будь-який російський проект все ж таки Україні і українцям обходиться дуже дорого. Тому тут, от, звичайно, на порядку денному нам зараз, скажімо, подолати цю російську агресію, але от на майбутнє все ж таки, ну, мабуть, доведеться колись-колись вилаштовувати якісь відносини з тою державою, яка там стане вже після нашої перемоги над Росією спільної. От, але треба от мати на увазі оці негативні досвіди такого, ну, скажімо, повернення під російський дах.
Ну, а зараз ви як історик бачите, що все-таки ці помилки були враховані?
От на даному етапі, дійсно, от на даному етапі, ну, я би от сказала, після 2014 року, скажімо, от уже з середини 2010-х років, дійсно, оці помилки українці нарешті враховують. Тобто, що я маю на увазі? Тут і доволі, скажімо, дуже привернуто увагу до такої широкої дипломатії, причому в західному векторі. Все ж таки, от в 2010-ті роки дуже багато, в другій половині 2010-х років було дуже багато зроблено для того, щоб розбудувати оце коло, як ми кажемо, західних партнерів, да? Щоб Україну підтримали. Причому підтримав хто? Найрозвиненіші країни світу, найрозвиненіші країни Європи, Америки і так далі. От оцей західний вектор, він дуже допомагає, підтримує Україну, і далі треба орієнтуватися. Чому, шановні слухачі? Тому що якщо подивитися на от історичний шлях українства, українців, українського народу, то більшу частину свого буття українство все ж таки, ну, більше тягнулося, тяжіло все ж таки туди, до Західної Європи. От, а у складі Росії українці перебували, ну, наприклад, навіть візьмемо, допустимо, 18, 19, 20 століття, 300 років. Але Україна, на хвилинку, це держава і це народ з, скажімо, там, тисячною історією. От, тому і от оцей російський фактор якось, скажімо, затьмарює оте європейське, що, власне, в нас коріниться. Це, значить, це дуже важливо. Далі, що стосується розбудови армії. От дійсно винесений дуже тяжкий урок, дуже високу ціну уже заплатили українці і ще платимо в даний момент. Але те, що на сьогоднішній день, ви погляньте, яка, ну, все ж таки організована і вишколена за сучасними стандартами російська вибачте, будь ласка, українська армія, ну, дійсно, це, ну, просто от перехоплює дух від гордості за нас, українців, що ми можемо мобілізуватися і навчитися і сучасним стандартам, опанувати техніку, відповідно, там, ну, і проявляють якусь звитягу і мужність. Це дуже важливо. Далі, це, що стосується, ну, скажімо, таких от, ну, зовнішніх таких от атрибутів. Дуже важливо, ми говоримо, критикуємо Скоропадського, але у нього ж були і позитивні здобутки. От, наприклад, щодо національно-культурного будівництва. Адже саме за Скоропадського, там буквально, я не знаю, буквально за півроку, десь там місяців за 6, було розбудовано і українську освіту, саме не просто освіту, а українську освіту. Відкривалися українські гімназії. Відкрито було вперше 2 українські університети в Києві і в Кам'янець-Подільському. Далі там започатковано було Українську академію наук було створено, Український музей, Український театр, Український архів і так далі. От, і, ви знаєте, це дійсно мало велике значення, ну, от в плані формування цього українського світогляду. Це дуже позитивний момент. І в сучасній Україні от цей позитивний момент треба далі розвивати, і він розвивається зараз, і, скажімо, от в умовах Російської агресії відкритої. Дуже правильно на початку 2022 року були зроблені такі, ну, знаєте, такі відкриті заяви від багатьох і наукових установ, там і різних там художніх, творчих колективів про відмежування от від російського цього контенту, там і музичного, і кінематографу, там і театрального, і заяви про припинення співпраці з російськими там якимись науковцями і так далі. Ну, на жаль, все це вимушено так треба робити.
На жаль, час нашого ефіру завершується. Дуже цікава тема. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про історію на прикладі гетьмана Павла Скоропадського, про його помилки, не лише помилки, власне досягнення. Нагадаю, що з нами була гостя, доктор історичних наук, професор Донецького національного університету імені Василя Стуса Надія Темірова. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Увага! Відбій повітряної.